Вітаю, з вами Alex Mosevych, і я вирішив більше не сепаратувати відео, тобто не розділяти їх на дві частини, на тлумачення і на звичайне. Це останнє відео, яке буде так поділено. Отже, тлумачення до дня двадцять сьомого. Варто провести інвентаризацію думок і викинути звідти усі частинки «не». Незадоволення, небажання, неприязнь, неодобрення, ненависть, невіра в успіх і так далі. Це все сміття, яке треба запхнути у міх і викинути на смітник. Ваші думки повинні бути направлені на те, що вам хочеться і подобається. От тоді у дзеркалі буде відображатися тільки приємне. З другого боку, будьте готові до того, що деякий час у шарі вашого світу не буде спостерігатися жодних змін. Або напроти, як назло почнуть лізти різноманітні неприємності. Ну так що ж, це все тимчасові незручності, які пов'язані з так званим переїздом на новий рівень відношень з реальністю. Адже ви знаєте, що дзеркало працює з затримкою, потрібно гнути свою лінію, не дивлячись ні на що. Спокійно тримати паузу, протягом якої нічого не відбувається. Має бути буквально як в тій казці. Оглянеш назад і закам'янієш. Нехай у дзеркалі поки що твориться хто знає що. Але я ж знаю, нікуди воно не дінеться. Рано чи пізно у ньому відобразиться той образ, який я створюю у своїх думках. Якщо я не піддамся спокусі оглянутися і буду твердо стояти на своєму, у дзеркалі сформується моя реальність. Усе буде по-моєму. А я бажаю, щоб усе було по-вашому. Хай вам щастить, управляйте реальністю з задоволенням. До двадцять восьмого дня. двадцять восьмий день розкаже вам, як формувати образ.